Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за лісовим мешканцем їжачком. Ой, журився їжачок, що багато колючок в нього на свитині. Не було б тих колючок, він катав би діточок день і ніч на спині. Їжак – це лісовий мешканець. Усе тіло їжака вкрите голками, крім животика, волохатої мордочки і пухнастих лапок. Очі у нього, немов дві чорні блискучі намистинки, але бачить він погано. А ніс у їжака завжди вологий і допомагає йому шукати їжу. Голки їжаку потрібні для оборони, адже на їжака полюють лисиці та борсуки. А при небезпеці їжак швидко згортається в клубочок, а ще може підстрибувати і шипіти. Так він лякає навіть звірів дуже великих. Їжаки полюбляють їсти ягоди. А ще вони хижаки, тому полюють на равликів, на різних змій, жаб та мишок. Живуть їжаки у гніздах або укриттях, які роблять з листя і гілок біля коріння дерева. В такому гнізді їжачок собі влаштовує зимову сплячку і буде спати до початку весни.